Такой же, наверное, где-то.
Потім ти будеш думати, що це приніс Миколай. Поки що вам цікаві ракеточки.
Где-то такой же, судя по всему.
Ні, мені здається, трошки менше.
Добре. І я подумав, що для вас теж буде.
Мам, ти як мішка ходиш?
А ты у меня на кашу
Коротше, ми зараз їдемо в Bonn. Рішили за дві минутки, що поїдемо в Bonn з мамою. Взагалі, під час Другої світової війни Кьольн був весь розбомблений. І всі будинки, які зараз тут, більшість вже відбудовані і збудовані пізніше, тому архітектура сучасна більшість. А, а ось, говорять, в Bonn він не так постраждав після Другої світової війни, тому варто туди поїхати, щоб побачити справжню Західну Німеччину.
Кто это?
Якийсь, не знаю, Август. Август, ну я не знаю, коротше, якийсь кльовий мужик.
Get off work about four o'clock, and I'm late again.
Приїхали, да, погода тут набагато холодніша. Ми ще тільки приїхали і не знаємо, про що розповідати поки що.
'Cause you'll be here by six thirty. We'll go looking for a close parking spot again.
У мене, до речі, до речі, нова шапка, мені її подарувала старша сестра. Але я її вибирала, це з української інстаграм-сторінки. Там, я не пам'ятаю, як вона називається, та інстаграм-сторінка, але така супер тепла. До входу в Botanischen Garten зайшли, ну, Боннський Botanischen Garten. Знайшли тут кафешку, нам місце дали, тут так гарно, приємна музика. Зараз чекаємо.
Да, даже есть русский самовар.
Навіть є російський. Як це?
Русский самовар.
Самовар, самовариця. Да, зараз покажу. Ну, не майже руський, там якийсь чайник зверху.
Так, а так и должно быть в русском самоваре чайник сверху.
Mm. До речі, в Німеччині, якщо ти заходиш з дитиною, з коляскою, тобі ніколи ніхто не зробить ніяке зауваження, все дуже лояльно. Дитина такий же самий відвідувач, як і дорослі. Як і ведмежатко.
Sitting in a room full of believers. Now you tell me what's wrong and what's right. 'Cause I look over at you, baby, and you got your good intentions focused so tight, and now it.
Який ти великий, яка сосна.
Посаджено в тисяча дев'ятсотому році.
Що це таке? На що похоже?
Коняче яйце якесь велике просто.
Мам, як ти думаєш, що це таке?
Тут, ну, вот так вот камень вырос. Интересно, это ж, наверное, так поставили.
Боже, мама, що не пам'ятає, мабуть, так красивий. <laughs> Просто камінь.
Я думаю, что ничего, это просто такой камень.
Він вирос так красиво.
Угу.
Мені в вигляді сердечка.
И можно смотреть и воображать, что это дельфин лежит или тюлень на камне лежит.
Ого, у мами такі, ого, ти представляєш, яка мама уява?
Може воно взагалі
Молодець. Мама, а той камінь на що схоже? Ну той на дельфін, на дельфіна, цей. <laughs> Ну, мам, не скажи.
на тюленя.
Я еще не знаю, не знаю, просто лежит какой-то камень такой.
Просто якийсь тюлень лежить.
Перевернутая птичка.
О, реально, молодець, мам, з тобою, наверное, дуже прикольно грати в ігри, наша хмаринка похожа. О, дивіться, дерево поплилося. Боже, як гарно. Таке розлоге, гарне. І на нього поклала, ну, як виноградник, коротше. Я думаю, влітку тут вообще супер сюди приїхати, мабуть, буде. Як сакура виглядає. О, там ще якісь яблучки. Видно, що то яблучки якісь.
Ой, Богдан, ой, убежала.
Богдан, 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 під ноги і під, під ноги. <laughs> Боже, ти чого? Мам, ти сама як білка. Та кактуси цікаво за... Щоб доща багато не падало на них. Як із фентезі якогось. Вирішили зайти всередину зимній сад, чи як він називається, так. Але заховали фотоапарати, тому що тут дуже багато пару, щоб не спортити, щоб грибок у об'єктивах не був. Да, коротше, тут так класно. Вообще тепло. Ось ззаді така ж стіна ціла. Червона квіточка, ну, звісно, його не буде видно. Ось мама говорить, дивіться, яке дерево. Блін, мене все потіє.
А вот это что,
Все запотіло, да?
Давай.
Запотіло все. Тримай.
What's wrong with a little bit of experiment?
Ми зайшли в другу кімнату, тут ще жарче. О, дивіться, яка плаває. Хто це? Черепашка. Ось о, тут біля мене. Взагалі прикольно, це все безкоштовно. Будь ласка, заходиш, дивишся.
Смотрю, висит, наче лиса какая-то свесила хвоста. <laughs> Кактус какие, да?
А ти? Ага.
Кое-хто?
<laughs> Вже руку з'їдає.
Смотри, плетется, а что там плетется?
Ага, реально, боже, як далеко плететься.
А его листочек.
Ага. Це як маленька Африка.
Боже, ти подивись.
Прев'ю Африки. І тут все в табличках по-німецьки.
Конечно. Тільки різновиди, я б теж би все табличками. Боже, які пупсики. Так і хочеться на них сісти, скажи.
Давай почни. Ти попробуй спочатку їх погладити.
Подиви, цього навіть квіточка є навіть.
Ага.
А он диви, які прикольні. А ти це дерево бачив?
Угу.
Кльово.
Звичайна алоя, а не алоя вера.
Послухаємо.
Да.
Well.
Коментарі?
Що ти думаєш стосовно цієї подорожі?
Ой, смішний.
Well, I haven't seen you in a while. You know I, I miss our talks, I miss your smile. 'Cause the look of innocence is priceless. And baby, right now you look so lifeless.
Чашечки разом із цукерочками всередині.
Also, ähm, ist das so eine, ist das nur so beim Fitnessstudio dabei oder ist
Тут навіть новорічні світ- смітники.
This is to end in fire.
Тут можна залишити книжку, а потім взяти любу книжку. Богдан, візьмемо якусь? Давай якусь тоненьку візьмемо. Будеш говорити vlog? Пока, да, на сьогодні. Будеш соску? Бери. Каже, я мужик, соски не їм. Ну все. Дякую, що передивилися відео, яке я вам, яке я зняла. Е, до наступного дня.